Боротьбу власним страхам вони в цій серії програли. Серед всіх посередніх, так би мовити, мені здається, оцей найсильніший.
Я маю боротися.
Дуже велика серйозна психологічна робота.
Рівен. Рівене! Мені снилася мама. В місті, де немає музики.
Щось муза прибрехує. Позаду бачу купу вікон зі світлом. <laughs> Ну, тобто, я так розумію, що вони всі прокинулися і просто так дивляться, що там.
Подружки тобі не допоможуть.
Ну, напряглись.
Місіс Гріффін знає, що сталося. Принаймні, я сподіваюся.
Місіс Гріффін така рада зараз буде.
Завдяки вам мені довелося вислухати нарікання Грізельди.
Нарікання Гризельди, тобто навіть не Фарагонди. Боже, яке приниження.
Вінкс, вони за це заплатять. Ми їх переможемо.
А до чого тут Вінкс? Ви самі на них напали. Вітаю, друзі! Бачу, під минулими відео ви залишили дуже багато коментарів стосовно формату коментування Вінкс, тож сьогодні ми до цього і повернемося. На огляді шістнадцята серія, і ми починаємо. В даному випадку смішна анімація, таке відчуття, що їх вже паровоз переїхав.
Моторошні жахіття. Для кожного сновидця свої.
Незабаром батьківські збори. Як швидко летить час.
Я буду рада бачити своїх батьків разом.
Разом чи ні, ти хоч побачиш? Мене ці збори налаштовують на мінорний лад.
Щось не так. Матінка природа чимось незадоволена.
Заждіть. Ви чули дивний шелест? Техно, не вигадуй. Тобі здалося.
Я втомилася. Піду одразу спати.
Ніколи так не засинайте, як Стелла. Дуже небезпечно засинати, коли навколо свічки, як у неї там ще ці якісь, ну, тюлі поруч зі свічками, тому це, ну, жахливий приклад для дітей, які оце все дивляться. Якісь велетенські навколо неї свічки. От просто треба подивитися, е, як, яке ліжко прям кругле. Ну, принцеса це все зрозуміла, їй захотілося, плюс оці всі тюлі. Але які велетенські свічки. От просто подивіться, така Стелла і така свічка.
Стело, що сталося? Чому ти кричала?
Не знаю. Щось наснилося.
Стело,
Стело бідолашна. Мабуть, то було жахіття. Пам'ятаєш, що тобі снилося?
Ні, на жаль, але то було не просто жахіття. За мною хтось стежив.
Я ж казала, тут відбувається щось дивне.
Я не розумію, у чому проблема. Стелі наснилося жахіття, то й що? Я йду спати.
Повертаймося в ліжка. Стело, клич, якщо щось знадобиться.
Рівен. Рівене!
Музо, що відбувається? Музо, скажи щось. Музо. Як ти почуваєшся?
Не знаю. Я якась пригнічена.
Мабуть, наснилося щось погане. Що відбувається?
Ми чули крик.
Мій сон краси.
Я прокинулася і зрозуміла, що з музою щось не так.
Ні, ти е, через свій жах, ну тобто через свій сон ти прокинулася, а муза просто в, в отрубі валялася. Тобто з музою нічого, це якраз ти змусила її прокинутися.
Мені снилася мама, а потім сон перетворився на жахіття. В місті, де немає музики.
Щось муза прибрехує, тому що вона ж кричала "Рівен, Рівен", там, тобто щось пов'язане з Рівеном, а тут вона каже про музику, ну, коротше, щось не те.
Дивно, я теж бачила страшний сон. Спершу Стела, тепер ви. Що сьогодні відбувається?
Дівчата, пригадаємо все спочатку. Коїться щось дивне. Спершу Техна чує дивний шелест, потім нам сняться жахіття. А муза потрапляє в край без музики.
Тихо, феї. Мірта.
До чого тут Мірта? Кіко, куди це ти? Що сталося?
Мабуть, він відчуває те ж саме, що і я. Це пов'язано з Міртою?
Ти змогла зв'язатися зі мною. Ця потвора поки що не добралася до тебе, Блум. Я її бачила. Вона тут ходила, але з першими променями сонця розчинилася. Будьте готові, вночі вона повернеться.
Бачимо, що Трікс вирішили перемогти Вінкс їхніми власними страхами. До речі, от абсолютно схожа ситуація, як у другому сезоні Віч. Я, до речі, почала, <laughs> хто не бачив, огляд робити саме на Віч. Перша серія, щось не дуже добре подивилася, можливо, просто не цікавий формат. От, якщо цікавий, дайте зворотню реакцію. От, я повертаюся до порівняння. Абсолютно схожа ситуація із Віч другим сезоном, де Неріса спеціально влаштовувала оцей от сон, який дуже схожий на реальність, пов'язаний із страхами дівчат. От і тут така сама ситуація теж пов'язана із страхами дівчат, і вони у сні. Тобто це щось між реальністю і вигадкою. Але вони всі тут відчувають абсолютну, ну, абсолютні реальні відчуття. От, як і у вісні теж бувають такі сни, що ти прям прокидаєшся і, і не розумієш, так, а це щойно був сон чи реальність. І у них така сама схема теж, що у Віч, що у Вінкс, теж у, намагаються злодії перемогти через сон і через їхні власні страхи. Як ми бачимо, у Стели це пов'язано з батьками, я так розумію, тут показано, що вона боїться залишитися самою, всі розійшлися, там, ну, в плані тато в один бік, мама в інший бік, і вона сама, і це її страх. У Музи там взагалі щось вона кричала рівень, рівень, а там потім каже, що це про край музики без музики, ну ладно, як факт. І Текна також, я так розумію, боїться, що її світ стане занадто комп'ютеризований, де немає, де немає любові, де немає почуттів, де все абсолютно стало технічним і немає нічого людського. Я так розумію, в цьому от її страх полягав. Ще залишилися на черзі Блум та Флора. Дивимося про них.
Що ви думаєте? Що хоче від нас те страховисько?
Не знаю. А ти як гадаєш?
Мірта бачила, як воно зайшло в спальню і почало рости.
Ми йому чимось не вгодили, і воно намагається з нами розібратися.
Навіть Кіко щось відчув. Треба бути обережнішими. Я підозрюю, що це якось пов'язано з хмарною баштою. Таке враження, що монстр відчуває найпотаємніші страхи.
Це точно. Якщо я правильно розумію, Флора наступна.
А чо Флора наступна? А чо не Блум?
Я знаю. Усе це наштовхує на думку про рідних батьків. Може, муза тебе підбадьорить. Я почуваюся не дуже добре. Стело, ти принаймні знаєш, хто твої батьки. Так, а вже ж я знаю, хто вони, але їм до мене байдуже. Король і королева Солярії. А принцеса Стелла чужа в їхній родині. Вони помічають мене тільки коли я приношу табель з поганими оцінками, а тепер вони мені ще й сняться.
Можливо, тому Стелла так і навчається. Вона, ну, ми бачимо протягом цих всіх серій, вона достатньо так посередньо навчається. І не тому, що вона там щось не тягне, просто тому, що вона не хоче. Можливо, от вона і сказала причину, що вони звертають увагу на мене тільки тому, що я там приношу погані оцінки і вже якось там негативна реакція, але хоч якась реакція. Ну, насправді дуже дивно, я можу там зрозуміти їхню, ну, не їхню навіть, а його татову там зайнятість, тому що він там король, у нього нарада така, нарада сяка, якісь там ще справи, але, ну, все ж таки, це ж твоя там дитина, і раз у вас з, з нею непогані стосунки, принаймні ми бачили це в третьому сезоні, Достатньо теплі, ну то можеш якось і виділити час. Це одне питання. Мати там взагалі вже не королева, тобто в неї немає цих обов'язків королевських, я так розумію. Чи вона залишається? От вони розлучилися, я, я так розумію, якщо Солярія належить йому, тобто він спадкоємець Солярії, мама в прольоті, вона не королева після розлучення. Ну, відповідно, в неї немає такої завантаженості. Значить, вона має приділяти хоч якось е, час, ну, принаймні, може, може. У неї є час на те, щоб приділити цей час. <laughs> От. Моя логіка така. Хоча і в батька теж має бути якийсь час на дитину. Що, ну, ви розлучилися між собою, до чого тут Стела, чого про неї всі забули?
Чого такі обличчя? Я вже змирилася.
Але от в цій фразі вся Стела, тобто вона каже, та що ви такі, ну, вон, їй дійсно е, страшно. Ми бачимо в її сні, що це реально її чіпляє, що це її страх, і вона про це, вона це озвучує, і всі такі, ну, дійсно засмутилися, тобто вони розуміють, що це серйозно. І та така, та що ви, я вже звикла, <laughs> і все. Тобто в цьому і теж є характер Стели. Вона оптимістка, вона, ну, намагається складні речі сприймати достатньо легко. Якщо вона каже, та я вже змирилася, можливо, це навіть захисна реакція. От якось там віджартуватися, це, можливо, її захисна реакція. Теж, що проявляється в інших епізодах також. І до цього вже встигла теж ми побачити це.
А де Флора?
У кімнаті. Намагається розчаклувати Мірту. Відтоді, як Трікс перетворили її на гарбуза, Флора намагається їй допомогти. Вона хоче знайти зілля, яке поверне Мірті людський вигляд.
До речі, про чари. Що з твоїм принцем, Блум?
Якщо ти про Брендона, він просто мій друг, з яким я дуже давно не бачилася.
Мені подобається це е, вираз обличчя. Ну, просто мій друг, з яким я давно не бачилась. М, ну, <laughs> сама розумію абсурдність ситуації. Він же, у них вже стосунки в минулих серіях були вже не просто там дружні, вони і кожну серію буквально виходили в кафе, тобто там вже, ну, там вже було більше, ніж дружба, це було видно, і танцювали там, і разом, і, коротше, процес у них пішов. Він відмовився від неї в, після випадку того, що в Хмарній башті, коли дізнався, що вона відьма, потім Мірта розповіла, розповіла Блум, що вона не відьма, відьма та, ой, господи, відьма, <laughs> Блум та заспокоїлася, але, я так розумію, Скай про це не знав, про продовження цієї історії, тому він, ну, як завжди, просто відійшов на другий план, і на цьому їхні стосунки завершилися. Які б вони там не були дружні, не дружні, просто не спілкуються після того випадку.
Скоріше б уже ніч.
Ми вже помучили інших фей нічними жахіттями.
Тепер черга Блум.
Її чекають дуже неприємні переживання.
Ні, Флора!
Щось мені це нагадує, коли лягаєш спати, начебто маєш заснути, але вночі починається саме заміс.
Блум, це воно!
Яке страховисько!
Чарівниці Вінкс! Час допомогти нашому монстру.
Зрозуміло, що в нас є центральні вороги, в даному сезоні це саме Трікс, і всі інші так, посередні, вони просто на одну серію, там, грубо кажучи, відволікти увагу. Тут серед всіх посередніх, так би мовити, мені здається, оцей найсильніший, тому що наші страхи, вони сильніші за нас, по факту. І або ти їх переборюєш якось, або просто залишаєшся з ними жити, і вони там впливають далі на твоє життя. От так і з ними, тому що якби, який би там не, не був удар у Вінкс, магія, закляття, будь-що, все одно цей звір, він все одно сильніший, і йому, ну, хоч би хни, ну, хоч якось там у нього стрельні, він абсолютно байдуже, він далі пішов собі існувати, тому що ти е, надаєш йому сили е, тими страхами, тими снами, які він вже зібрав. Тому або ти будеш там сильніша за ці страхи, або, ну, програєш. От тут я вважаю, що це один з найсильніших їхніх е, оцих е, на одну серію монстрів, тому що дійсно тут дуже велика серйозна психологічна робота відбувається. Це не просто навіть там ну, напряглись, е, якось там вдарили по цьому монстру, по цьому звіру. Тут вже дуже складна саме внутрішня робота. Позаду бачу купу вікон зі світлом. <laughs> Ну, тобто, я так розумію, що вони всі прокинулися і просто так дивляться, що там, що там найцікавіше такого відбувається, що, чому ми тут всі не спимо.
Що тут відбувається? Ми усі виснажені.
Не розумію. Схоже, Вінкс нам не здолати, навіть коли вони втомлені.
Ти чого так гучно про це кажеш? Це прям комплімент.
Ні! Я маю боротися!
Так, так, так. Подружки тобі не допоможуть. Ти у полоні власного страху. Що тут за галас? Що тут коїться?
Наші йдуть!
От тобі!
Парагонда, ну яка ганьба, ти ж така сильна жіночка, ти така прям класна фея, і що ти оце з п'ятого разу ти, ти якогось тут отакого шістерку якогось там перемогла.
Тікаймо!
Поясніть мені, що тут сталося.
Ми не знаємо, місіс Фарагондо. На нас напав цей жахливий монстр.
Навіть думати не хочеться, що б сталося, якби не ви.
Відчуваю, місіс Гріффін знає, що сталося. Принаймні, я сподіваюся.
Місіс Гріффін така рада зараз буде. Ну, вони просто постійно її підставляють. Цю Гріффін, це вже не перша серія, коли вона вислуховує, от ті самі щось придумали, самі щось накоїли, я маю на увазі Трікс, і потім Гріффін така: алло, алло, поясні за е, поведінку твоїх е, учениць, студенток, учениць. Ну.
Вони ще про нас почують.
Я чекала вас, зухвалі дівчиська.
А я що казала?
Тихо. Завдяки вам мені довелося вислухати нарікання Грізельди.
Нарікання Гризельди? Тобто навіть не Фарагонди. Боже, яке приниження!
Я вам цього не пробачу. І це більше не повториться.
Так, мем, не повториться.
Я сказала мовчати. Це не повториться, бо ноги вашої не буде у цій школі. Ніколи. Вимітайтесь звідси. Сподіваюся, я вас бачу востаннє.
Хай будуть прокляті Вінкс! Вони за це заплатять. Ми їх переможемо.
А до чого тут Вінкс? Ви самі на них напали. Нікого не нагадує поведінка. Ну, ви самі на них напали, ви самі е, створили цього монстра, на, наслали на, на них, і що? Е, вам дали драндюлей, і, ну, просто вигнали після цього з Хмарної башти, нарешті, як і мали зробити вже з першої серії, а тепер винні Вінкс. Але от я вам скажу, загалом нам показують, що світлі сили перемогли, що перемога за Вінкс. Насправді тут перемога лише за Фарагондою, тобто Вінкс там насправді програвали, ну, вони програвали власним страхам. Плюс пробігли сюди ці Трікс, щоб добити їх, ну, тому що ослаблені Вінкс, їхні сили там не працюють проти цього монстра, і, власне, все на цьому. Вони мали вже програти, але з'явилася Фарагонда, і це вона перемогла там з п'ятого разу, ну, принаймні, завершилося все позитивно. Але самі Вінкс вони програли, я вважаю, в цій битві, тому що дійсно і монстр, ну, вони монстра не знищили, вони не знищили там ніяк, навіть не вплинули на Трікс, просто все зробила Фарагонда. І, на щастя, все завершилося добре. Але е, боротьбу власним страхам вони в цій серії програли. Бачу, ви залишили під минулими відео достатньо багато, багато, багато коментарів. Ну а що, це серйозно? Три з половиною підписчика. Все заради вас. Вітаю, друзі! Сьогодні я вже забула, що я хотіла сказати. Вітаю, друзі! Бачу, під минулими відео ви залишили дуже багато коментарів. Що за дуже багато? Хто тебе прям дуже багато їх залишив? Ну, багатенько, ну прям не дуже. Ладно, скільки я тут балакаю? двадцять п'ять хвилин.